Що ж, ми повернулися до прямого ефіру і зараз будемо говорити про безкоштовну первинну правову допомогу. Чи є вона? І якщо є, то в який спосіб можна нею скористатися? Ми запрошуємо до нашої студії гостей, а це Володимир Бригілевич, голова правління Центру досліджень місцевого самоврядування.
Будь ласка, заходьте.
Вітаємо вас. Також Петро Вихопень, міський голова Жовкви. Будь ласка.
Та Зоряна Христина, керівник Центру правової інформації і консультації у Львові.
Вітаю вас.
Вітаємо вас. Доброго вечора. Вітаю. Зоряна, вітаю. Доброго вечора. Що ж, сьогодні ми живемо в такий час, коли справді, напевно, чи не щодня треба захищати свої права, свої, ну, інколи навіть і себе.
Свої можливості і все.
Так, Зоряно, я з вас пропоную розпочати. В який спосіб ми гуртуємося заради того, аби сьогодні у демократичній Україні ми мали право?
Ну, знаєте, я вам скажу, що правова спільнота, в принципі, спільнота України, так почнемо здалеку, дуже скептично ставилася до створення сталої системи безоплатної правової допомоги в Україні і інколи скептично ставиться і тепер. Але був прийнятий закон про безоплатну правову допомогу силами, між іншим, тої самої правової спільноти, які працюють в громадському секторі. І після прийняття цього закону правову допомогу, одержання правової допомоги, точніше надання, поклалося на органи місцевого самоврядування, громадський сектор або фізичних осіб приватного права. Це є нововведення в Україні. Можу сказати, що саме по правовій допомозі ми є прогресивніші навіть, чим окремі країни Європи, тому що вони залежні є від фінансування, від донорського фінансування. А ми, якщо ми запустимо сталу систему безоплатної правової допомоги, ми вже стаємо незалежними від фінансування в зв'язку з тим, що є ціла процедура, де органи місцевого самоврядування з низів, йдемо, органи місцевого самоврядування надають кошти на те, щоб людина зі сторони, фахівець в галузі права, забезпечив людей правовою допомогою.
Дайте, будь ласка, визначення цьому терміну «первинна правова допомога», оскільки, можливо, наші телеглядачі не зовсім розуміють, про що саме йдеться.
Законодавець ділить правову допомогу безкоштовну на два види – первинна і вторинна правова допомога. Первинна правова допомога – це надання інформації, консультації. Право на цю допомогу мають всі громадяни України, іноземці та особи без громадянства. У зв'язку з тим, що доступ до правової інформації, незалежності від статків, мають мати всі. Це говорить Конвенція з прав людини і громадянина. Вторинна правова допомога – це вже допомога щодо захисту в суді. Тобто Вся інформація, заяви, інші речі, які йдуть до суду, це у нас первинна правова. Коли вже треба писати клопотання, позовні заяви, представляти інтереси громадян в суді, це вже вторинна правова.
Що ж, пропоную тепер за порядком поговорити про те, от ми зрозуміли, що таке є первинна оця правова допомога. Далі говоримо про те, наскільки важливо, аби вона була зосереджена по різних центрах, можливо, нашої області. Пане Володимире, якою є сьогодні можливість справді надавати таку допомогу, захист
В районному центрі, наприклад.
громадянам нашої області?
Ну, по суті, це тільки пілотний проект, бо у Львові ми вже маємо 3 роки діє і досить ефективно діє такий центр правової допомоги. В районі набагато все і складніше, може виглядати простіше, бо менше містечко, але тим не дивлячись на те, що районні центри, малі містечка мали би мати якби більш сконцентровані чи менші проблеми, то в загальному цих проблем є там набагато більше. Немає громадських організацій, які би спеціалізувалися в цьому напрямку. Штат міської ради, ми самі були здивовані, що в деяких районних центрах штат міської ради – це 12, 15, 20 людей, в яких в кращому випадку є тільки один юрист. І от все це, що назбирується в районі, в районному центрі, це всі практично скеровується куди? До міської ради цього міста, бо практично в районному центрі вже і нема до кого звернутися. Якщо і є громадські організації, то вони тільки починають. Ми знаємо приклади, і, власне, які вже початкові роботи ведуться. Тому, власне, наша організація, яка тісно співпрацює з органом місцевого самоврядування, Центру досліджень наших, власне, силами молодих юристів наших, молодих адвокатів і при сприянні, звичайно, львівських колег, які вже мають досвід, ми попробували оцей поширити проект поки що на 3 міста: Жовква, Кам'янка-Бузька і Перемишляни.
А погодьтеся,
Пане Петре, наскільки справді складно впроваджувати таку допомогу на місцях? Чи є у вашому місті от ці проблеми, про котрі щойно говорив пан Володимир?
Дай Боже, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Зоряна сказала в своєму виступі, що законодавець зобов'язав органи місцевого самоврядування забезпечити надання первинної правової допомоги.
безкоштовно.
Безкоштовної. Так. І пан Володимир теж вже згадав, штат Жовківської міської ради складає 12 працівників. Кожен з них має свої функціональні обов'язки, положення і цей єдиний юрист-консульт, але згідно закону, оскільки надання первинної правової допомоги десь дотичне вже з наданням якихось послуг, він як службовець органу місцевого самоврядування не може відповідно надавати таких послуг, бо це дуже межує, скажімо, зловживанням цей. І в межах невеликого міста, міської ради, Виконати вимоги законодавства є досить складно. І тому сьогодні, дякуючи проекту, дякуючи підтримці наших партнерів зі Львова, ми стартували і організовуємо безоплатну правову допомогу шляхом залучення молодих людей, які або навчаються на юристів, або вже закінчили і ще, скажімо, не знайшли себе на волонтерських засадах.
Тобто це хороша практика і для молодих спеціалістів.
Так, тобто це дає можливість молодій людині, яка не має ще стажу роботи, себе проявити, нам побачити її і в такий спосіб виконати вимоги законодавця, надати первинну безоплатну правову допомогу людині. Як, на мій погляд, так скажемо, на такий рівень чисто побутовий, що людині потрібно? Законодавець продукує дуже багато законів. І людині, яка не має вищої освіти, не має юридичної освіти, ця безоплатна правова допомога – це, по суті, вказівка напрямку, куди її рухатися, куди її йти.
В який спосіб осягнути те законодавство, яке парламентарі?
Так. Бо вже на другому етапі це вже адвокатура, це вже платні послуги. Але сьогодні прийти і спитати, от в мене куди рухатися, є спадкове майно, сталися якісь зміни в сім'ї, треба оформити земельну ділянку, право власності на будинок.
Куди рухатись?
І житель міста, житель села, він просто не має куди звернутися, бо сьогодні заходиш в офіційні інстанції, де висить прейскурант, і треба платити. А людина ще не знає, що вона взагалі потребує.
Потребує. Що ж, у нас є телефонний дзвоник, пропоную послухати нашого глядача. Алло, ви в ефірі, добрий вечір.
Алло, добрий вечір. Алло?
Так, ми вас слухаємо.
Доброго вечора, будь ласка.
Доброго вечора. Ви знаєте, я стикнулася в житті, я сама економіст по освіті, ну, так стикнулася, що мусила сама позовні заяви писати і сама собі бути адвокатом. І вигравала, правда, за 3 роки суди без всяких взяток. Але мене здивувало то, що як юристи, коли я принесла, звичайна громадянка, позовну заяву, за тому, що мені зареєструвати, секретар каже: "А як, ви сама написала позовну заяву, ви не маєте права давати, ви йдіть до адвоката такого-то, і хай він вас обслуговує". Але тому що юристи, наприклад, в сільрадах є навіть юристи близько Львова, але вони дуже зверхні. Ти прийдеш за 5 хвилин чи за 10 до нього якусь консультацію взяти, я не маю часу. Все, в мене вже, розумієте, до людей немає таке відношення дуже погане. Розумієте, він працює тільки з головою сільради. От він свої там справи вирішує.
Що ж, дякуємо. Дякуємо. Маємо ось такий приклад. В принципі, це не секрет ні для кого. Так є, що інколи в певних інстанціях говорять про те, що так, не той адвокат чи хто там підготував вам позовну заяву.
Ставлення. Ну, в даному випадку, як розумію, людина, яка звернулася зараз в телестудію, вона має освіту. Вона має вищу освіту, вона знає, де взяти книжку, почитати це. Ми говоримо про людей, які в тому океані правовому хотіли би зорієнтуватися. Тобто первинна правова допомога – це Підсказати людині подальші кроки. А може, їй взагалі не треба і звертатися до платних юридичних консультацій, достатньо подати заяву в ту ж міську раду і вирішити те чи інше питання. Тобто ми говоримо про оця допомога людям, які не мають вищої освіти, які не можуть розібратися в правовому полі для того, щоб їм вказати, які кроки. Ну і може пані Зоряна більш детально може розказати, як це відбувається, наприклад, зараз в місті Львові, в центрі надання правових.
Будь ласка.
Ну, на даний момент Центр надання правової інформації працює на основі громадського сектору, тобто це є громадська організація. Але наше завдання є, розумієте, громадська організація мусить мати якесь певне фінансування. Незважаючи на те, що у нас працює велика кількість волонтерів, все-таки є багато вищих навчальних закладів, і люди хочуть мати практику, навіть молоді спеціалісти. Все-таки громадський сектор потребує донорського фінансування. Донорське фінансування – це, знаєте, трохи лотерея, бо один раз воно є, це фінансування, другий раз конкурс не виграли, його немає. Люди не мають страждати від того, що якась конкретна громадська організація не змогла взяти фінансування на надання правової допомоги. Тому ми поставили собі за ціль створити сталу систему, тобто та система, яка би не залежала від донорського фінансування. Сталою системою це є запровадження в органах місцевого самоврядування безоплатної правової допомоги. Законодавець нам дозволяє вибрати три форми. Перша форма – це створення комунальної установи при органах місцевого самоврядування, яка буде надавати послуги громадянам. Друга форма – це проведення конкурсу серед юридичних осіб, тобто конкретні юридичні фірми. Якщо ми говоримо про Львів, в принципі, у нас є юридичні фірми, які би могли приймати участь в конкурсі, бо є конкуренція. Якщо говорити про якісь невеликі містечка, там цієї конкуренції нема. Там фактично є монополіст в юридичній сфері. Ну і дуже часто ми бачили певне навіть введення споживачів в оману самими юристами. От цей варіант, що нам слухачка в телефонному дзвінку сказала, це якраз один з варіантів маніпулювання людьми в юридичній сфері через незнання. І третій варіант – це залучення фахівця в галузі права, тобто фізичної особи. Тут доступ має вже будь-хто бажаючий. Багато людей з околиць мають вищу юридичну освіту, мають хороший стаж, і вони можуть на конкурсних засадах піти працювати в органи місцевого самоврядування не як держслужбовець, це буде людина, яка буде залучена на конкурсі. В чому полягає, в принципі, впровадження цієї сталої системи? Ми допомагаємо органам місцевого самоврядування підготувати всю документацію для проведення цього конкурсу і закладення коштів в бюджеті для того, щоб на наступний рік все-таки цей конкурс можна було провести і залучити фахівців. На даний момент, поки бюджет не передбачає, то, як нам казали приклад міста Жовкви, там поки що залучаються волонтери, бо люди все-таки потребують, запит є. Не можна позбавляти людей тільки через те, що немає коштів. От так працює В принципі, стала система безоплатної правової допомоги.
Якщо ми візьмемо до уваги цей варіант, коли буде створена при органі місцевого самоврядування певна комунальна служба, як домогтися того, що юристи, які там буквально чи на волонтерських, чи на інших засадах будуть працювати в інтересах громади, а не в інтересах органу місцевого самоврядування, оскільки погодьтеся, що бувають і конфлікти, які стосуються непорозумінь між органами місцевого самоврядування і окремими громадянами, чи то підприємцями, що стосовно різних земельних ділянок, об'єктів і так далі.
Ну, в даному випадку конфлікт інтересів буде назавжди, навіть якщо ми будемо залучати, звичайно, фізичну особу, а не створювати цілу комунальну установу, є ймовірність того, що конфлікт буде. Але все-таки, коли йдеться про конкурсні засади, а якщо навіть в конкурсну комісію впроваджувати громадський сектор, наприклад, там, голову зборів будинкових чи місцевих, голів громадських організацій, тоді зменшується ймовірність маніпуляцій при проведенні самого конкурсу.
Пане Володимире, долучайтеся також, от ваша оцінка.
Я думаю, що, власне, участь громадської організації в цьому процесі дає певні, ну, я не кажу, забезпечує від зловживань чи якихось там конфліктів, усуває конфлікти інтересів, але він суттєво зменшує. Ми це бачимо. Наші фахівці, коли приїжджають і в ту Жовкву, і в Кам'янку, звичайно, є певні нюанси, і ми розуміємо, що коли є зовнішні залучені фахівці, все-таки і то, що довір'я більше, люди охочіше надіються, може, чи охочіше спілкуються з надією, що їх вислухають, що їм допоможуть. Оцей бар'єр, про який говорила оця жіночка, яка задзвонила, правда, що прийшов до влади, і влада тебе сприймає не з тої позиції. То от такі вже центри, вони дають можливість, принаймні, ці бар'єри усувати, тому що і волонтери, і ті молоді люди, які приходять і хочуть здобути кваліфікацію, почати працювати, вони зовсім інакше відносяться до людей.
А чи зможе от, власне, Центр правової інформації, скажімо, побороти оцю монополізацію в тих же самих районах і невеличких містах Львівської області, оскільки якщо немає відповідної конкуренції, ті юристи чи юридичні групи можуть, власне, такі собі ціни, які хочуть ставити на послуги, в тому числі вводити в обману громадян і користатись із їхньої необізнаності.
Я думаю, звичайно, що ті центри, вони просто стануть конкурентами, і мало того, що вони стануть конкурентами приватному сектору, вони заставлять приватний сектор підняти якість своїх послуг. Порахуйте, у нас так, визначити ціни.
Або ж знизити ціни завищені.
Справа в тому, що Львів випускає кожного року декілька тисяч юристів, які хочуть працювати за фахом. І ці молоді спеціалісти, вони навіть готові їздити на відстань 100 кілометрів кожного дня для того, щоб мати роботу в сфері юриспруденції і мати свою маленьку справу. Тому просто їм на даний момент ніхто не дав можливості, тому що взяти певну довіру в маленькій громаді є набагато важче, аніж розчинитися у великій громаді. Коли у Львові ці юристи розчиняються, то в маленькій громаді про них всі знають.
Пане Петре, чи справді у вас є багато охочих молодих спеціалістів, працювати у вашому центрі?
І чи є можливість у бюджеті виділити місця для того, щоб взяти штат певний юристів, нехай молодих, які будуть працювати?
Ну, напевно, почнемо з бюджету. В штаті завжди, в бюджеті завжди не вистачає коштів, місто дотаційне, і більшість міст дотаційних, так сформований бюджет міста. Нам не вистачає, навіть держава не фінансує делеговані повноваження, але це інша тема. Але в центр надання правової допомоги чим добрий для таких міст, як Жовква? Тобто на першому етапі прийом громадян проводять, власне, спеціалісти центру. Молоді люди, ми в рамках проекту оголошували, робили оголошення і просили залучитися цей. Тобто теж для них це нове, і вони не так швидко погоджуються. Але зараз, наприклад, кожного четверга приїжджають представники зі Львова, які вже мають досвід, і в такий спосіб долучаються і наші молоді люди, юристи, бо дуже тяжко їм, ну, скажімо, стартанути. Але вже є декілька молодих людей, які готові працювати. Є освіта. Знаєте, у нас, коли проводять конкурс на залучення на роботу в державну структуру, стаж роботи не менше 3 роки. Ну, звідки його може взяти молода людина?
Отож, хороший спосіб отримати оцей стаж.
Так,
І рекомендацію від міської ради вже для дальшої
На жаль,
стартувати, так би мовити, стартувати на першому етапі.
роботи. Так.
І крім цього, бачите...
час нашого ефіру вичерпаний. Ми мусимо завершити наш ефір. Дякуємо, що були з нами. Глядачам також дякуємо, що цей вечір провели разом з нами. Зустрінемося вже завтра о 19:15 у цій студії. На все добре, спокійної ночі.
Добраніч.